Ми вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморський Т Р К в студії Катерини Некрича. І нагадаю про те, що на нашому сайті соцкраїна крапка ком ви можете ставити питання гостям, які в нашій студії, питання в прямий ефір, і ми з радістю поставимо ці запитання нашому гостю. Сьогодні і зараз це Олесь Доній. Вітаю вас, народний депутат України шостого та сьомого скликань.
Добрий вечір.
Про війну та мир на загал поговоримо про ситуацію, яка, звісно, відбувається в Україні. Це тема, про яку не можна не говорити, тому кожного дня, мені здається, що навіть дев'яносто відсотків всіх наших, наших етерів присвячені, звісно ж, цим питанням. Ну, власне, вранці сімнадцятого лютого штаб АТО повідомив, що українські військові встановили блокпости на околиці села Логвинове, розташованого на так званій трасі життя Артемівськ-Дебальцеве, і що ця дорога повністю контролюється українськими військовими. Ну, власне, це ми бачимо зараз карту станом на шістнадцяте лютого. Але в той же час журналіст Юрій Бутусов на своєму, на своїй сторінці в Facebook таку не досить добру інформацію опублікував. Я зацитую. Положение на Дебальцевском плацдарме крайне тяжелое, объездная дорога вокруг Дебальцева не занята противником, но проехать по ней без потерь уже нельзя. Приказы всем подразделениям дает напрямую начальник Генштаба Виктор Муженко в обход командованию, командования сектора С, в обход э, главного э, сектора, сектора С, в обход главного командного центра Генштаба. Штурмовые группы противника уже заняли более пятидесяти процентов города и продолжают атаки. Сегодня утром танки и пехота противника атаковали наши подразделения на железнодорожном вокзале Дебальцево. Наши части не были обеспечены поддержкой танков и противотанковым вооружением, вокзал пришлось оставить. Однако наши не сдают позиции без боя, дерутся отчаянно, даже в этих условиях. Паники нет, большинство воинов выполняют свою работу, сохраняется управляемость всеми подразделениями, нужен немедленный приказ на прорыв, но надо избежать э, хаоса. Я, я знаю про те, що ви дуже часом різко говорите і, і про дії теперішньої нинішньої влади. Зараз ситуація, яка є навколо Дебальцевого, за цим слідкують там, майже, я думаю, що кожен другий, третій українець, так, який, який хоче миру і хоче бути в курсі того, що відбувається. Ваша оцінка? І
Знаєте, за останній рік я жодного разу не помилився в своїх прогнозах. І тоді, коли попереджав, коли не було ще жодного військового на Луганщині, на Донеччині, я попереджав, що це буде. Влада не захотіла слухати, не захотіла закрити кордони, коли я це вимагав, а я вимагав ще в березні минулого року.
Я казав, що влада тоді цілеспрямовано здавала Крим. І я це зробив аналіз не з Києва, а перебуваючи в Криму. Після того я попереджав, що буде на Сході. І в цій ситуації я попереджав, що буде з так званими псевдомінськими домовленостями, тому що за їхніми лаштунками йде мова про таємні домовленості між двома президентами, Путіним і Порошенком. Ну і зрозуміло, що в ситуацію Дебальцево була заздалегідь запланована гибель, загибель українських військових. Це абсолютна згода вищого керівництва української держави. Я не вірю, що вони дурні. Не вірю. Будь-який підручник з військової тактики і військової стратегії покаже, що те, що відбувалося у виступі Дебальцевському, неприпустимо. Бездіяльність української армії прирікала наших військовиків або на оточення, або на знищення. Нормальні, розумні експерти військові про це попереджали. І я не вірю, що настільки тупі керівники, президент, у нас дуже розумний президент. А у нас не може бути, щоб він через нестачу якихось знань чи розуму віддавав наказ про бездіяльність. Я не вірю, що у нього нестача розуму. Ні. Це, очевидно, відбувалося цілеспрямовано, заздалегідь. Я попереджав, що Дебальцево, якщо не буде дій по оточенню виступів російських, то рано чи пізно будуть оточувати наш виступ. І так воно відбувалося. Ну, нагадаю, що цілеспрямовано Україна відмовилася від використання єдиної техніки, яка у нас була в перевазі над силами терористів. Тобто і артилерія, і стрілецька зброя є у тих, у тих. Єдина перевага Україні це була авіація. Україна відмовилася від авіації ще восени минулого року, добровільно, одноосібно. І попередні так звані нелегітимні Мінські угоди дали можливість зосередити колосальну кількість техніки, переведену з Росії, яка Україна кожен день відстежувала, про що нам заявляли різні речники, продукували інформацію, нам казали, от через це сьогодні пройшло стільки-то через кордон, сьогодні стільки. Їх не винищували. І рано чи пізно ця техніка повинна була спрацювати. Зараз фактично героїчні наші частини, героїв, хлопців, які воюють, їх було цілеспрямовано віддано під ніж. Так само аналогічно, як в аеропорту. І ми будемо слідкувати за героїчною обороною.
Пишатися героїзмом цих хлопців, яких частина винищить, частина оточить, частина буде змушена відійти. Іншого алгоритму без наступальних дій просто нема. Якщо одна армія наступає, а інша не наважується це робити, то вона може або відступити, та, або захищатися. А для того, щоб захищатися, потрібно було задіяти весь арсенал зброї. Україна відмовилася використовувати весь арсенал зброї.
Щодо цього, у нас в студії був військовий експерт. І а, щодо авіації він говорив про те, що там вже є, а, тобто Російськ, Росія використовує вже на нашій території П В О, і а, це просто, ну, там, відправляти людей на вірну смерть таким чином.
А, брехливий експерт, тому що відправляти людей на смерть – це зараз те, що відбувається в Дебальцево.
Тобто,
А танк – це не відправлення людей на смерть. А стріл, стрілецько якісь підрозділи не відправляти людей на смерть. Якщо з повітря, якщо з повітря відмовляється сама воююча сторона використовувати в будь-якій ситуації авіацію.
взагалі вся війна це...
Не сподівається подавити вогневі точки супротивника і, зокрема, сили протиповітряної оборони. Та? А навіть не намагаються, навіть не наважуються. Чомусь цілеспрямовано півроку не використовує авіацію. Військовий експерт брехливий ваш. Тому що в даному випадку він захищає точку зору президента Порошенка, який відмовився, домовившись з Путіним, використовувати українську авіацію.
Все, про що ви говорите, головне, оце ваша остання фраза, про те, що є домовленості Порошенка і Путіна між собою про здачу України.
Не про здачу. Це домовленість була ще перед президентськими виборами. І нагадаю, що на час президентських виборів чомусь Путін припинив агресію. Ніколи ніхто не задумислився. Чому? Чому він до того наступав, а під час президентських виборів він раптово припинив наступальні дії? Чому він був зацікавлений в проведенні президентських виборів і виборах президента? І що після цього відбувалося? А всі а, так звані мирні ініціативи, вони а, а, якраз затверджували існування а, проросійського фурункулу на території України. І я аналізував, єдиний з депутатів, який наважився проаналізувати публічно Мінські, ну, до мінських ще угод мирний план Порошенка. Жоден з трьохсот п'ятдесяти депутатів не наважився це зробити. Бо у нас мало хто наважується взагалі е, проаналізувати публічно з політиків діяльність президента. А я проаналізував всі п'ятнадцять пунктів. І тоді вже казав, які пункти є позитивні, а, які є помилкові, а які є а, абсолютно негативні, бо вони написані в Кремлі. Бо там написано, наприклад, мова оригінала, бо оригінал На диво мирного плану в червні року був російською мовою. Це перший документ, який був надрукований, був російською мовою. Оригінал, чернетки.
Ну, я, я наскільки розумію, Петро Порошенко в житті говорить російською мовою.
І там було записано виведення російських і українських найманців. В оригіналі русських і українських найомників. Тоді щодо добровольців використовувати термін найманці навіть не наважилися Єфремов і Симоненко. Тільки в Кремлі використовувався такий термін щодо виведення українських найманців. А в подальшому ми бачили аналогічний план був вже в двох законах, законопроектах спочатку неконституційних про окремий статус Донецької і Луганської областей, окремих регіонів. Потім перший варіант мінських переговорів і потім другий. Коли ми говоримо про таємні домовленості між Путіним і Порошенком, у нас з вами немає доказів змісту цих переговорів. Немає ні паперу, ні фактів, телефонних розмов, персональних зустрічей, про що вони домовилися. Ми можемо лише стверджувати про сам факт, аналізуючи діяльність і ситуацію. Наприклад, ніхто не замислюється з українських експертів, політиків, а чому, власне, українська держава і українські військові виконують мінські домовленості? На якій легітимній підставі? Мінські домовленості уклали хто між собою? З одного боку терористи, яких Верховна Рада не наважилась визнати терористами.
Ну, вони не були стороною все ж таки переговорною.
ел ен ер, де ен ер.
Вони там були присутні, і підписи їх
Ні, ні. Підписи ел ен ер, де ен ер.
є, але не як сторін перемов.
Нагадаю, ел ен ер, де ен ер, ел ен ер, де ен ер та підпис а, а, посла Росії в Україні Зурабова і кого від української сторони?
Леоніда Кучма.
Леоніда Кучма.
Але...
Леонід Кучма ж не з собою підписав. Чотири підписи, правильно? Два а, терориста, посол Росії в Україні і громадянин Кучма. Так от, а, я вам скажу, що від української держави мають підписувати як зовнішньополітичні документи, так і внутрішньополітичні документи. Всього кілька осіб.
А ви хочете, щоб на розмову з терористами за один стіл сіли представники держави?
А я хочу вам сказати, що жодний громадянин, ви чи я, який сяде за стіл з терористом і підпише якийсь документ, цей документ не вартує нічого ні для уряду, ні для Верховної Ради, ні для президента, тому що ця людина, громадянин, ви чи я, чи президент колишній Української держави, Кучма, чи Кравчук, чи Ющенко, чи людина, якою позбавили, не має права, правильно, от мандат нам ніхто, мандат ніхто не показав, на яких підставах Ніхто не, не з формальної точки зору не сказав, на яких підставах Леонід Кучма там присутній.
Будь-яка людина з мандатом від діючого президента може все ж таки прийти. В Кучма має мандат від президента.
Хто його уповноважив? Це питання неодноразово задавалося в мас-медіа. А хто уповноважив Леоніда Кучму? Натомість війська України виконують повністю всі зобов'язання, які бере невідомо від чого імені, і перший раз в Мінську Леонід Кучма, і другий раз. Так от я вам скажу, що війська мають право виконувати лише вказівки своїх безпосередніх начальників, а якщо брати вищий рівень, то Верховного Головнокомандувача. Тобто, якщо війська відмовилися від авіації згідно підпису Леоніда Кучма, який відбулося ще восени минулого року, то таку вказівку чи голові Генштабу, чи міністру оборони не мав права дати Кучма, а міг право давати лише президент України, він же Верховний Головнокомандувач. Підпису якого нема під Мінськими угодами, але через цей факт ми і приходимо до висновку про наявність таємних домовленостей. Тому що президент України виконує нелегітимні мінські домовленості, а значить, у нього є інші домовленості, які є не публічні, а є таємні.
Чому ви, я вам кажу про те, що все ж таки Порошенко надав мандат Леоніду Кучмі.
Я хотів би побачити.
Ви його не ви хотіли б його побачити, в цьому переконатися.
Я хотів би його побачити. Я хотів би його побачити, тому що в даному випадку, якщо він надав мандат, згідно якого Кучма а, відмовився фактично від а, а, частини а, а, управління Києва на територію, це ставить питання а, про а, те, а, а чи має право президент України в подальшому перебувати на своїй посаді. Тому що в даному випадку потрібно прочитати повноваження президента, і чи він не відступив від повноважень президента, взявши на себе такі зобов'язання. Тому що більшості цих речей, про які підписав Леонід Кучма, у президента немає.
Угу.
Ну, я вам нагадаю навіть, що зобов'язання провести конституційну реформу, і то президент не має права. Він може ініціювати, але він не має права на себе взяти зобов'язання за Верховну Раду. Бо зміни до Конституції вносить Верховна Рада. А там, нагадаю, громадянин України Леонід Кучма взяв на себе зобов'язання про проведення конституційної реформи. Перепрошую.
Я прошу вас подивитися ліворуч. Все ж таки уповноважити президента України дев'яносто четвертого — дві тисячі п'ятого років Кучму Леоніда Даниловича представляти Україну у тристоронній, тристоронній, до речі, контактній групі з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях за участю представника України, спеціального представника діючого голови Організації з безпеки та співробітництва в Європі Хайді Тальявіні та представника Російської Федерації пана Зурабова.
Ще раз. Так. І покаж... Так. О, нарешті ви показали цей документ. От я вам хочу показати.
Щоб ви побачили.
От я хотів, щоб ви його показали.
Угу.
От покажіть мені, от покажіть мені, будь ласка, де в цьому документі написано право Леоніда Кучми Входити в переговори з терористами і брати на себе зобов'язання, які не входять в компетенцію президента України.
Одразу б так і попросила.
Покажіть мені, будь ласка, в цьому документі трьохстороннє, та? Є повноважений посол Російської Федерації, є та, а, діючий голова Організації з безпеки співробітництва. Я ж не даремно вам сказав, що з терористами, де по цьому документу є повноваження входити в будь-які переговори з терористами і підписувати з ними угоду про здачу, про здачу.
Давайте так, хто визнав те, що Д Н Р та Л Н Р є терористичними організаціями?
Ага, чудово. Тобто ми, значить, воюємо з мирними громадянами, тобто це російська...
Ні-ні-ні.
А...
Ми знаємо про те, що є ініціатива все ж таки Верховної Ради, яка заяву таку зробила публічно. Так, ми розуміємо, що чому там є Росія, так? Це ж також питання. Контактна група з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях шукає різні варіанти врегулювання ситуації. Саме тому, я так розумію, як певну сторону, одні, одну з сторін конфлікту покликала туди представників так званих Д Н Р, Л Н Р, терористів, бойовиків, сепаратистів, ополченців, як їх називають.
Саме тому я кажу про нелегітимність цих переговорів, тому що ніхто не уповноважував, ще раз кажу, громадянин України Кучми підписувати договори, угоди з терористами, з керівниками організацій, які вбивають українських громадян, не несуть за це жодної відповідальності.
Угу.
Натомість громадянин Кучма, не маючи жодного мандату ні від Верховної Ради, ні від президента України, вести переговори з терористами, підписує документ про здачу національних інтересів, в тому числі, ще раз кажу, наприклад, про проведення конституційної реформи. У президента України немає таких повноважень. Нема повноважень обіцяти будь-кому проведення конституційної реформи.
Е, дивіться, документ, який ми показали, був е, якого числа, ще раз мені під...
В липні, в липні, якщо не помиляюсь,
дванадцятого, після перемовин в, Ми... в Мінську, власне, так, це документ. Але е, так, тут позиція ваша зрозуміла. Е, все ж таки, тоді ваша пропозиція, з ким сідати за стіл перемовин, хто має вести ці перемовини від імені а, України, кому президент Порошенко має надати такий мандат? І а, що взагалі тоді не брати до уваги а, представників так званих а, республік? Чи тільки з Росією говорити, яка все ж таки говорить про те, що вона не є стороною конфлікту?
ну, перше,
Ми ж в такій ситуації.
по-перше, зараз, зараз скажемо, що буде, та, в Україні. От я про те, що попереджав, я попереджав, що відбудеться в Мінську, план Путіна, потім угода таємна Путіна-Порошенка і справжні після того, навіть після таємної угоди, дія Путіна. Тому що він відступає навіть від цієї таємної угоди. Що ми отримали? Ще раз кажу, я про це попереджав. Що ми отримали після нелегітимних, стверджую, нелегітимних Мінських угод. Ми отримали територію, яка з формальної точки зору знаходиться під українською юрисдикцією, і жодна держава не ставиться під сумнів. На відміну, скажімо, від Криму, де існує рішення Державної думи України про окупацію, про анексію, а ми вважаємо, що це про окупацію цих територій. Тут всі, буцімто держави, вважають, що це українська юрисдикція. Раз. Це українська юрисдикція. А Україна визнає там наступну місцеву владу, тобто фактично ці бандити, вони проходять а, через а, місцеві вибори і будуть потім а, репрезентувати місцеве населення в якості українських громадян. Тобто вони ще будуть приїжджати після того, у них же буде ще амністія, яку запропонував президент України, приїжджати по різних регіонах України. Тобто це буде реальна бандитська проросійська влада під українською формально юрисдикцією. Значить, якщо це українська юрисдикція, на частковому, принаймні, фінансування України. І це теж є зобов'язання. Пенсії, соцвиплати, електроенергія і так далі. На відміну від Криму, якому ми, ну, начебто, припиняємо все-таки платити. Тут ми будемо утримувати бандитську владу, реально бандитську владу в цьому регіоні.
Ви про вибори згадали, тому що
Я, я про це сказав, власне, що з цього почав, що там будуть місцеві вибори і вона буде легітимізація всіх цих Захарченків, можливо, з іншими прізвищами, але всі ці люди, які там, вони отримують право е, е, легітимно буцімто представляти інтереси місцевого населення. А після того ми отримаємо де-факто регіон, який буде шантажувати Україну наступною війною, і Україна відмовиться від будь-якої європейської інтеграції назавжди, поки у нас існуватиме цей регіон, на внутріш... на, відмовиться від внутрішніх реформ, політичних зокрема, від культурної української політики, зокрема, тому що тоді, при будь-якій спробі там долучитися до Є С, у нас буде регіон, який буде казати, що він проти, відокремиться або почне війну. Я вам скажу, що вже, в принципі, українська влада виконала майже всі вимоги Путіна. Це зробив Петро Порошенко, це зробив Клімкін. Ну, нагадаю, Петро Порошенко відмовився подавати заявку від НАТО протягом п'яти років. Тобто НАТО, як єдиний захисний механізм, вже відторгнутий українською державою.
якщо б Порошенко заявив про те, що ми от завтра подаємо заявку на вступ до НАТО, що б це змінило? Є ж певні такі, ну, є реальність. НАТО нас не чекає зараз.
Реальність така, що, реальність така, що ніхто не розглядатиме вашу пропозицію, якщо ви її не наважуєтеся подати. В даному випадку Росія категорично проти, щоб Україна була зорієнтована на НАТО, і а, а, нова влада в Україні взяла під козирьок і сказала, протягом президентства Порошенка ми не будемо навіть заявку подавати. Раз.
Наступна. Україна де-факто нівелювала угоду, про ратифіковану вже з Є С. Янукович, якби знав, що так можна, підписати угоду і викинути звідти економічну частину, складову, в якій найбільше зацікавлена Росія, він би, очевидно, зовсім інакше все поводив, а не так по-дурному, як він вчинив. А тут набагато розумніше. Формально підписали, а економічну частину, проти якої, власне, Росія і виступала, міністр закордонних справ Клімкін сказав, що ми її відкладаємо на рік і два місяці. Тобто товари з Європи не зможуть поступати без мита в Україну, чого, власне, так і боялася Росія. Грубо кажучи, для наших глядачів, щоб було простіше. Якщо беушний вжитий автомобіль в Польщі коштує дві тисячі євро, то у нас він дванадцять тисяч євро, замість двох тисяч євро. От Росія цього домоглася. Третє, з С Н Д, на відміну від Грузії, проти якої була агресія, Україна теж відмовилася виходити, ну, принаймні поривати остаточно, бо з формальної точки зору буцімто вона там не входить, та? Але вона обтяжена стількома угодами в рамках цієї структури, зокрема, наприклад, гуманітарними угодами, внаслідок яких тут досі працюють фундації, які поширюють російську пропаганду. От Україна відмовилася поривати з цією організацією, знов-таки про це заявив міністр закордонних справ. Тобто, фактично, Україна і так в зовнішній політиці виконує всі вимоги Росії. Але тепер з таким анклавом, про який вони домовилися буцімто в Мінську, і спроб навіть, навіть в Є С вже не буде, тому що буде шантаж. Аналогічно не можна буде там проводити українську культурну політику, бо будуть тут казати, що вони категорично проти, знову шантажувати війною або відокремленням. Це те, про що вони таємно домовилися, те, що воно так виглядає. Але при всьому тому, навіть при таємних домовленостях, Путін все рівно кидає свого партнера Порошенка, бо він і тут починає, бачите, вже начебто домовились вони, все рівно продовжує воєнні дії, і він не зупиниться ні на лінії, коли вони відберуть, якщо зможуть, Дебальцева, вони будуть поступово а через свою агентуру, буде це не через місяць, через рік, через два. Ще раз попереджаю, я в жодному своєму прогнозі не помилявся протягом року. Вони будуть розкачувати ситуацію в Харкові, в Одесі. Це буде роками, поки не паде Путін. І у нас ситуація буде незмінна, поки не зміниться президент України. Тобто ми, ми потрапили в, в жахливу віделку. Там нам потрібна зміна президента Росії, який поки що не збирається піти. І тут нам потрібно змінювати президента України, який теж не збирається йти.
За кого ви, до речі, голосували на президентських виборах?
Я не просто, я агітував і допомагав Петрові Порошенку і в день виборів На пропозицію штабу Порошенка я поїхав в Харків аналізувати, допомагати в, по виборчих дільницях, і саме там я усвідомив, що відбувається. Тому що такого, можу стверджувати, я не бачив за всі мої роки, які я спостерігаю за виборчим процесом. З дев'яностого року такого спокою, який я бачив в Харкові, я не бачив а, жодного року і в жодному регіоні України. Я там все зрозумів, тому що я перед тим, за кілька тижнів перед тим, був в Харкові єдиним з депутатів, коли в Харкові захопили а, терористи з Росії, які приїхали, до речі, а, рейсовими автобусами через прозорий кордон, який я вимагав перед тим, що кілька місяців закрити, і, і наша влада не закрила. Так от вони приїхали, плюс сепаратисти, яких було теж достатньо, самі харківські, вони захопили Харківську обласну адміністрацію. Наших було меншість. А, було достатньо страшно в цій ситуації. А, і а, якби Путін бажав, принаймні в місті Харків, я не можу стверджувати за інші міста, принаймні в місті Харкові вибори могли бути зірвані дуже просто. Він чомусь це не забажав. Він чомусь захотів дати провести вибори. Я зрозумів на той момент, от двадцять п'ятого травня, що значить вони уклали угоду, тобто ще до виборів президентських угода вже була укладена.
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Під всім вашим спічем треба додати, що це власна думка Олеся Донія.
Безперечно.
Звісно, так. Ну, ми в цю студію запрошуємо гостей, які...
Я свою, свою позицію ніколи не приховую і готовий її відстоювати.
Дуже велика критика взагалі ситуації, яка відбувається. Але ми заохочуємо і наших гостей, і наших глядачів до дискусії, насправді, тому що довкола всієї ситуації, яка відбувається в Україні в тому числі. Скільки людей, стільки думок, як говорять. Олесь Доній, народний депутат Верховної Ради шостого-сьомого скликань в нашій студії. Ви можете переглянути це інтерв'ю, якщо бажаєте, на нашій сторін... на нашому сайті соцкраїна крапка ком або ж на Ютубі. Дякуємо за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь.